Я - мова. Я віддавна стою на цім порозі, чудовий край і рясні жнива. Я колискову шепочу щоночі, пісні співаю, як прийде весна. Я заглядаю в кожнє віконце і посміхаюсь щастям на вустах. Мене картали за любов до сонця, за шану тих, кого вже нема. Я розкажу вам, як зі мною було, повідаю про довгий дивний шлях. Повік я буду вами не забута, а якщо ні, то встане смерть і крах. Почну спочатку. Як я маленькою була, мене всі пестили й любили, чудові квіточки дарили, а я вінки із них плела. Потрохи йшов і час невпинно, відлунням, у лугах, долинах дзвеніли всі мої слова, і вірив світ в прості дива. Я підростала, плела коси, у них вплітала мак, колосся, весною пудило палила, а на Різдво кутю варила. Час громом з неба забринів, її в темницю пан велів, і я залишилась одна, мовчи, останні слова. І я старалася мовчати, та серце болісно стискати, однак у темряві одна тихо співала я слова, і крізь маленьке віконце лунав мій голос у сторонці. Була зима, холодна хуртовина, він йшов. В його очах щасливо мерехтіла любов. З моєю пристрастю у серці блукав, вірші й думи про країну складав. З народження була слабкою та йшла. Про волю до життя завжди писала, і їй надію в майбуття подарувала. Контра спем сперо, вона відповідала. І з молотом в руці він прокладав дорогу про вільний шлях, про волю і про смерть. Мій кам'яняр писав і про свободу, їм буде вічна пам'ять й дотепер. Повставали воїни, оголили зброю, воювали воїни за свободу й долю, проливали ріки крові і щось шепотіли. Де та правда, де та воля, забули, забили. Я їх чула і сльозами гіркими вмивалась. Розуміла, зупинити ніяк не вдавалось, але потім все затихло і проясніло, запахло свободою, двері відчинились. Я свободою тоді даремно впивалась, солодкою оманою жила, прикрашалась, розвивалась і чарівною ставала поволі, забувала про нещастя і про тяжку долю. В мене коси заквітчені і босі ноги, голос впевнений і тихий, і суконька довга. Я співоча і красива, така солов'їна. Сподівалась, що тепер буду щаслива.
Як ви знаєте, напевно, я помилялась. Мене в тяжкі кайдани знову закували, полилися знову ріки, насправді невинних. І тоді мене взаправду тортували й били, і я плакала й сміялась. І навіть любила тих катів, чию ненависть я заслужила. Потім довго ще у темряві я прокидалась, знову грів і ясне небо. Вікно пробивалось, я дивилась і насправді жить не хотіла, але знову свобода, я птахом летіла. В края дуже далекі, небо всміхалось, але час йшов повільно, і я поверталась в ту країну, де серце моє зігрівалось, де була я своя і де мною пишались. Правда, шкода, що деякі мене цурались, але знаєте, я вже цього не боялась. Мені вірні були, і я посміхалась. Я мова. Я знаю, я для вас не єдина. Я багата і тепла, для вас є родина. Я маленька частина усіх ваших думок. Джерельце я маленьке серед рік і проток. Розумію, у вас в голові лиш сучасність. Кожен третій мене забуває завчасно, кожен сьомий мене взагалі і не знав. Це занадто банально для образ і вистав. Я обличчя культури і цінність народу. Кожен викрик мене спонукає на втому. В безталанних, невмілих і диких руках я питаю людей, то скажіть, хто тут кат? Розумію і прошу, мене пам'ятайте. Я до вас буду добра, одну не лишайте. Говоріть і смакуйте ласкаві ноти. І, звичайно, не бійтесь хотіти свободи. Ви про мене тепер вже хоч трохи дізнались. Буду вас я любити і вами пишатись, аби тільки мій голос вже не замовкав. Хай відлунням назавжди горить тут і там.
Браво.
Браво! Браво!